Шановний Рефат Ага, хотів би розпитати вас про ситуацію, реальну ситуацію з Кримським мостом. Тобто, чи він функціонує, зокрема, для перевезення вантажних вантажів, вантажних, ну, високогабаритних, так би мовити, військових російських вантажів?
Ну, дивіться, тут деталізацію я не зможу вам виказати, бо ми не знаємо, вони приховують цю інформацію. Знаємо те, що сполучення потягами, тобто залізнодорожне сполучення, воно відновлено через міст. Наскільки ну, великі такі ваго, вантаж, вантажівні вони можуть грузи забезпечувати через міст, тут є питання, але сигналом чи розумінням до того, що все-таки ну, весь потенціал мосту на відновлення служить те, що вони зберігають паромне сполучення між, власне, територією Росією і окупованим Кримом. Я хочу сказати, що паромне сполучення було відновлення після підриву мосту. До того воно вже не працювало. Це говорить про те, що паромне сполучення бере на себе частину от перекидання цих вантажів, які тепер не може забезпечувати міст.